Вирішив е, почитати новини за восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і побачив доволі цікаву, на мою думку, новину стосовно того, що Дія може автоматично знімати бронювання, якщо на підприємстві звільнився військовозобов'язаний і квота зменшилась на менше ніж п'ятдесят відсотків. Про що я кажу? Наприклад, у вас на підприємстві працювало шість військовозобов'язаних і, відповідно, у вас квота для бронювання три особи. Звільнився один військовозобов'язаний, і в даному випадку, типу, Дія з одного з заброньованих осіб сама рандомним порядком зніме бронювання. Давайте ж розберемося, що сталося. Всі посилаються на офіційний коментар Дії з цього питання, але, знаєте, проблема в тому, що люди не зовсім розібралися і почали доносити цю інформацію до слухачів, а питання дуже сентентів, <laughs> дуже ніжне, дуже важливе для всіх, і у багатьох виникли острахи і <laughs> багато питань. Якщо казати більш точніше, то, по-перше, Дія відкликала цей коментар і сказала: не дивіться на нього, це була наша помилка, ну, не, не звертайте на нього уваги. Тобто ми доводимо, ми розуміємо, перше, що якщо навіть на підприємстві залишилось по квоті менше п'ятдесяти відсотків, то автоматично бронь з когось з працівників не знімається. Це сто відсотків. Але є другий момент, він зв'язаний з тим, що в нас є на підприємствах перевірки від Т Ц К, а від, а відповідно до постанови, насправді зазначено, що можна забронювати не більше п'ятдесяти відсотків від військовозобов'язаних. Тобто фактично, дійсно, логіка присутня, що у вас повинно бути при трьох заброньованих шість військовозобов'язаних. І в разі проведення перевірки на підприємстві це буде порушенням. Це також важливо розуміти. Тому у випадку, якщо звільняється військовозобов'язаний, то бажано, така рекомендація, на його місце знайти працівника і закрити всі питання. Тому не переживайте, автоматичної зміни бронювання на працівниках поки що на даний час не буде, немає жодної підстави законодавчої для цього.